Є Саксон, спокійний сон!
Є Саксон, спокійний сон.
Всім привіт, мене звати Сергій і вас вітає компанія Еліта Селект. Сьогодні ми завітали на Вінниччину до нашого знайомого фермера. Привіт, представся, друже.
Доброго дня. Мене звати Іван. Ми знаходимося в Вінницькій області, Піщанський район, село Миролюбівка. Це маленьке наше фермерське господарство, в якому знаходиться 60 гектар землі, Агромир Плюс називається. Висяний гібрид Саксон Преміум був посіяний 10 квітня. Що тут вносилося? Після посіву в першій же ніч ми внесли <laughs> ґрунтовий гербіцид.
Грунтовий. Грунтовий.
Ґрунтовий гербіцид 3 літри на гектар. Вносилося 120 кг МПК і 120 кг при посіві карбоміду. Четверта пара листочків ми внесли фунгіцидну обробку.
А Гранстар був на даному полі?
Да, Гранстара ми внесли 50 грам.
Гранстар був. 50 грам.
50 грам Гранстара. Потім була фунгіцидна обробка, коли було 4 пари листків, ми внесли по літрі Atrix Plus, теж фірми. Внесли, ну, мошку-блошку ми вносили, інсектицид внесли, два рази вносили.
Інсектицида.
І потім, коли було 8 пар, ми також обробили фунгіцидом і інсектицидом. І була проведена, якби провели мотигою, ще міжрядку розробили.
Давай ми зайдемо в цей ліс, попробуємо зайти. Попробуємо хоча б якось пролізти сюди.
Тут реально ліс. Реально ліс.
Тут реально ліс висів 5 штучок на метр.
5-6 штук на метр. Да, 5-6 штук на метр.
5-6 штучок на метр, так?
Якби ось він такий, можете зараз селфі-палкою припідняти, зробити вище, як його побачите, що він равномірний.
Друже, ти висіваєш наше насіння не перший рік.
Я
Скільки ти років з нами працюєш?
висіваю третій рік насіння, да, я довольний.
Третій рік.
У мене просто немає багато землі, але якби я його купую і я довольний. Менше 3 тонн я не збирав його. В цьому році після сої, надіюсь, зібрати трошки більше.
<laughs> Як говориться, завжди хочеться більше.
Да, хочеться хоч трошки більше, але що я хочу сказати? Всім хочу сказати, що не бійтесь українського виробника, сійте, все буде добре. Якби він достойний гібрид, достойна схожість, достойно доспіває, равномірний. Ну, в мене питань немає ніяких. Якщо правильно обробити, все буде окей.
Можна мати, як говориться, правильно?
Да. І хочу подякувати реально Збройним силам України, що дають нам таку можливість вирощувати таку красоту. Бачиш, він одинаковий. Отут, може, з краю трошки були б, отако давай зайдемо, де відсіяно, Ви ж побачили, чим я його сіяв, ви би...
А чим сіяв?
У мене маленька моя сівалка, я купив її китайська чотирьохрядка.
Ага.
Я нею сію, в неї класний висівний апарат стоїть, ну, від сети. І вона реально, ну, достойно сіє. Тобто вона розкладає. Я не кажу, що там немає двойника. Ну, якщо зайти в рядки подивитись, то якби вона висіває непогано. Ось вже пішов рядок. Ось, будь ласка. Ось подивіться, як вона розложила. Ось, дивіться. Я ось скільки вже пройшов, двойників практично немає. Дивіться. Будь ласка. Якби все чітко.
Ну тут у тебе і фракція преміум була сама крупна, та сама крупна.
Сама крупна. Я тільки у вас купляю преміум.
Тільки преміум фракція, так?
Тільки преміум фракція, так. Да. А так він виглядає, ну, не знаю, виглядає достойно. <laughs> Мені поки він дуже подобається, я ж кажу, що це перший рік я сію соняшник по попереднику соя, то якби дуже прикольно, мені подобається.
На уборку пригласиш?
Без питань взагалі.
Будем коситись вместе.
Да.
Ставлю ставки на 3+.
Є ваги, якби теж поки да. Головне, щоб не було ніякого граду, ніякої стихії, але так, поки він виглядає непогано. Був ось град невеличкий, бачиш, невеличкий град.
Угу.
Ну, я вважаю, що це невеликий град. Ну, де-не-де листочок є трошки побитий, але
Та, він тут себе почуває, ти що, прям клас, клас, клас.
ну, в основному він, да, він класний. Ну, це ранній посів. Да, 10 квітня я якби посіяв його ще до морозів, але він пережив нормально морози і якби пішов неплохо.
10 квітня. 10 квітня посів.
Я довольний дуже. <laughs>
Це саме головне. Це саме головне, щоб фермер був задоволений нашою продукцією. А кожен фермер, який працює з елітою Селект, він завжди задоволений своїми полями, своїми посівами. Тим більше по соняшнику. Та